Всім привіт! Знову з вами я і хотів показати вам таку шикарну сушилку, яка сушить горіхи. От дивіться, на чому базі вона зроблена. Тут приїхав, коротше, до знайомого, а він змайстрував таку прикольну штуку. Зараз вам покажу все детально. Дивіться, як він це зробив. Взяв банки від пива, викинув все і зробив таку трубку. І тут якраз є захід, от захід сюди воздуха. Я навіть би не подумав, що воно так прикольно вийде. І сушить яблука, все, горіхи, все, що, коротше, бажає душа. От так зроблено. І тут воно, коротше, поступає. Якраз тут тепло є. Ще навіть і сюди помалесенько піднімається. І отака з клійонки. Нічого не треба мудрувати. От клійоночка чорна. І тут от самі горіхи сушаться. Отак зроблено. Все шикарно. Отак. І тут зроблені якраз дирки. Навіть ото взяти, ще тепло є, але вже вечір. От така сушка. Ще хотів вам показати отак, коротше, верх. І тут стоїть сіточка. От так воно зроблено. Взагалі шикарно. Але рішення таке просте. От так воно виглядає. Як якийсь туалет, але сушити горіхи, ще щось, взагалі шикарно. Так що, друзі, хто хоче, робіть такі рішення. Можу підказати, як воно зроблено. Все класно, взагалі дуже просто. Настільки воно просте, але ефективне. І стоїть на землі, та трохи підтягнуло конденсату, але рішення реально дуже просте. Дошечка, брусочки. Так що, друзі, всім пока, до нових зустрічей.